Доброго дня! Хочу вам трошки показати нашого Кременчука. Це я йду на місцевий пляж центральний. Вже не була багато років. А сьогодні така гарна-гарна погода. І кінець літа, тридцять перше серпня. Тому треба, терміново треба піти на пляж. Та ще й міц-, та ще й центральний. Ось зліва у нас Д К, де проходять концерти. Театри при-, приїжджають теж. Я ходжу на, е, театральні постанови обов'язково. Так, і зараз ми повернемо, е, в парк. Там є у нас Алея Слави. Покажу трошки наших загиблих воїнів. Там вже така велика-велика алея. Тут навесні так зелено, влітку теж гарно. Зараз просто спекотно. Лавочки, все як всюди в парках. А ну підійду, почитаю, що це тут написано. В рамках соціального проєкту Hyundai Motors Україна, зелений простір Hyundai. А у місті Кременчук у дві тисячі восьмому році було висаджено дев'ятсот вісімдесят п'ять дерев різних видів. Бережемо природу нашого краю. Ну, звісно. Насадження, звісно, дійсно гарні. Є такі цікаві. Я весною тут була, то такі цікаві. Є якісь види акацій чи що такі. Ну, гарні, гарні. Цікаві рослини. Ну, сосни, як ялинки, сосни. Все це є. І лаванди трошки є. Зараз підійдемо, подивлюсь. Ну, це, мабуть, не лаванда. Я так бігла до неї, думала, це лаванда, якісь великі такі кущі. Лаванда ж трошки е, нижча. Мабуть, це не лаванда. Ось дивіться, яка. Що це? Берези такі чи що? Якось піш... так, так висадили їх чи якісь сорта берези. Такі цікаві. Так, а ось наша, наша починається алея Слави. Вона, мабуть, вже збільш-, збільшилася. Я той раз пройшла тільки одну частину. Боже, квітів ось, живих квітів пос-, пос-, поставили. Був недавно День захисника. Люди приходили шанувати пам'ять. Ось такі тут рослинчики, рослини.
Ось наші хлопчики. Вічна слава героям. Дякуємо, що захищали нашу землю. Тепер захищаєте з неба. Ось другий сектор. Дуже велика вже алея. Такі молоді є хлопчики зовсім. Та яка різниця, який, яка різниця? Ось знайомий. Угу. Алла Ковальчук, сус- сусід. Багато відео дивилася з ними. Путяга. Молодший сержант. Слава героям. Ось наші хлопчики. Боже, йдеш, дивишся на них, а вони як тобі в очі дивляться. Ой, якусь провину відчуваєш перед ними. Ой, Господи. Хлопчині, двадцять два рочки. Лейтенант. Молоденький хлопчик. Ой, Господи. Був день захисників, день пам'яті захисників. Люди пообновляли цвіточки, ось свіженькі, свіженькі. Ой. А я йду далі. Зараз буде зліва поворот на пляж. Як я давно тут не була. Зараз покажу, який у нас пляжик, як ми його любили.
Велике дерево, величезне, такий стовбур широкий. Колись тут було так багато людей, багато приходило людей сюди на пляж. Я в центрі жила, звісно, любили цей пляжик, приходити сюди відпочивати. Але ми ближче були до моста, зараз я вам покажу. Він такий гарний у нас пляж. Тут таке у нас місцеве кафе. Ахтамар називається. Вони тут, звісно, трошки, мабуть, подяка їм, що у нас тут гарно, як в Європі, мабуть. <laughs> Дуже цивільно, тут дуже цивільно, як би сказати, дякуючи цьому кафе. Тут є туалети і вроді як і безкоштовні. Ось громадський туалет. Така. Ой, пахне шашликом. Тут якісь трошечки є птички, там, типа зоопарку малесенького. От, є фонтанчики з водою і, і навіть є ножки помити. Це було і раніше таке тут. Боже, дядько поливає цвіточки. Ой, які молодці. Ось тут, бачите, як оце було і двадцять років назад, і навіть тридцять. Так і залишилося. Трошки якісь птички тут живуть в клітці. Дитячий майданчик. Кафе. Тут можна і поїсти, і каву випити. Мабуть, я тут давно не була. Не знаю, що тут продають, але, мабуть, ж є все. Дитяча така площадка. Ось наше Дніпро. Під ногами такі вони зробили. Бачите, як приємно ходити. Не по пісочку, а так, щоб пройти було удобніше. Ось він тянеться. Мало відвідувачів, дуже мало. Ми раніше там відпочивали, біля мос... ближче до мосту. Біля дерев. Там як дитячий пляжик там такий був раніше. Але зараз дуже-дуже мало людей. Часто вода зелена, то холодна, то ще щось. Ну, бувають такі моменти, які багато там якийсь період, коли багато людей на пляжі. Хорошо зробили тут, слава Богу. Переодягальні.
Так от, там рибаки далі стоять, і лодочна станція там спасательна така, чи як рятувальна станція там, чи як сказати. Там так теж любили туди ходити, дивитися на такі їхні <laughs> як шлюпки, чи як вони називаються. Ось так цікаво, надо ж. Всі уляглися під зонт, під парасольками. Навіть рятувальники стоять, як би сказати, лодка, чи як вона там називається, шлюпка <laughs> рятувальна. Такий могучий Дніпро наш. А це що? Це теж така пост для рятувальників, мабуть. Водичка чистенька. Прям чистенька. Вона холодна. Та ні, нормальна вода. Зараз треба роздягатися і плавати. А ще два дні назад була зелена. А я так хотіла, мріяла сюди ж попасти за двадцять років. Давно вже тут не була. Ну, там вдалині видніються, обмілів Дніпро, там вдалині видніються камні прям. Я не знаю, чи вам видно. Всередині там Дніпра камні. Обмілів Дніпро наш. Чи від спеки, чи хто знає від чого. Боже, тут скільки рибок. Передає камера чи ні? О, дивіться, скільки рибок. Маленькі. Водичка, слава Богу, чистенька, приємна чист... і не холодна. Ну, така. Ой, рибки прям тут. Я йду, і вони пливуть. Прям ручні, лови руками. Ой, верховодка, чи як її там називають, надо же. <laughs> Клас. А там на тому березі такий островочок. І там калюжниці розпустилися. Так гарно.
Водорості в Дніпрі тут трошки вже як затока така. Отут, отут знаходить, знаходяться лодки, якщо, не дай Бог, хтось потоне, тоне чи спасає, тут хлопці на дежурстві завжди. О, тут калюжниці теж трошечки на бережку. Боже, як я давно тут не була. Так цікаво. Вода трошки тут уже, як в затоці, отут трошечки як запах такий від водоростів видно. Зеле-, зелені тут більше і підвонює така, запах неприємний. А ми раніше лазили там по тим, треба буде туди ко-, колись прогулятись. Там так гарно, там, е, камінчики, так камні такі великі, рибаків там завжди багато. На тому березі Дніпра теж колись були. А люди там досі щось строють. Там от я бачу там щось, якісь палатки там чи що. Хтось перепливає. Гарна прогулянка в мене сьогодні. Я дуже рада, що я приїхала сюди. Вообще прям вже скільки років збираюся, кожного року я збираюся приїхати на цей пляжик. Ось тут івичі, як вони називаються, тополя. Так, така тінь, можна заховатися під тінню, якщо немає де лягти під парасольками. Трошки є запах. Оце ж недавно була зелень, і кажуть, що вона дуже воняє. Я ніколи не чу-, не, не бу-, не була на зеленому Дніпрі і не знаю навіть, як воно воняє. <laughs> Який це запах. Кажуть, дуже неприємний. Я думаю, що там? Ну там же зелень, це ж водорослі, чому воно воняло? І кажуть, дуже-дуже неприємно воняє. Ось тут рибаки, вудочки, тут один рибак. І тут біля вудочки прям так багато-багато рибок. Цікаво, видно чи ні. Так багато, як в акваріумі. Ось такі тут справи. Гарно. Як гарно, що в нас є де відпочити. У нас Кременчук такий, таке місто, що у нас і річки, і пселище. Я на Псел собиралась. Купа озер. І, ну, взагалі, цікаве в нас містечко таке. Гарне. Раніше сюди приїжджали з інших міст відпочивати. Зараз туристів менше, наше місто.
Все, йду з пляжика вже. Накупалася, навідпочивалася, все. Дуже приємно. Сьогодні ви <laughs> приємний день, приємний відпочинок вийшов. На Дніпрі не була дуже-дуже давно, тут на центральному пляжі. Людей небагато, водичка бажає кращого, але що ж зробиш, що вона цвіте. Не дуже ще цвіте, але трошки є. Тут навіть вивіска є. Центральний пляж працює з дев'яти до, з дев'яти ранку до дев'яти вечора. На території заборонено. І бережіть довкілля, і що заборонено на території пляжу. Так, всім дякую за увагу. До побачення.